Доброго ранку, любі діти! Рада вас вітати! Подивіться уважно на наступну картинку і назвіть всі вироби, які ви впізнаєте. Що це? Так, тістечка, тортики, печиво, пиріг. А як одним словом можна назвати всі ці вироби? Так, це випічка. А хто ж випікає її? Кондитер. Запам'ятайте, будь ласка, кондитер випікає солодку випічку. Давайте пофантазуємо з вами разом і пограємо в кондитерів. Ми випічемо з вами сьогодні смачний фруктовий пиріг. Ми намалюємо його. Отже, почнемо. Я беру блюдце і обвожу його простим олівцем. Ось так. Прибираю, в мене получилося коло. Всередині цього кола я повинна намалювати коло середнього розміру, оранжевого кольору. Для цього я змішую жовту фарбу і червону. От так. І зафарбовую. Получився помаранчевий круг. Тепер я беру жовту фарбу і обвожу контур жовтою фарбою. Для цього я використовую пензлик з товстим ворсом і зафарбовую. Добре промиваю пензлик і відкладаю його. Тепер мені знадобиться пензлик з тонким ворсом. Беру оранжеву фарбу і малюю дрібну хвилю по краю мого вироба. А тепер я намалюю велику хвилю. Ось таку. Тепер я буду малювати зворотню хвилю. І в мене виходить ніби ланцюжок або косичка. На що вам схоже? Промиваю добре пензлик від оранжевої фарби і набираю червону. Малюю прямі лінії під нахилом. І утворюється у мене така решіточка. Тепер я буду прикрашати мій пиріг яблучками жовтими.
червоними вишенками, синіми сливами. І всередині кожного ланцюжка я покладу солодкі порічки, смородинки. Добре промиваю пензлик і набираю білу фарбу. Я хочу присипати мій пиріг отакою цукровою пудрою. Подивіться, це дуже легко робиться. Одним пензликом постукаю по іншому. Отакий пиріг у мене получився. Дуже смачний фруктовий пиріг. Дітки, а коли підсохне мій малюнок, я виріжу ось такі вироби в мене получилися. Ви теж так зробіть, і ви можете погратися ними у кондитера, у кухаря або просто влаштувати сюжетну гру «Гостинний обід». Я бажаю вам успіху, малюйте та отримуйте задоволення.